Б'юті-баночки, які я придбала собі в Мілані. Перше — це рум'яни від Kiko. Я прийшла свідомо за сухими текстурами, але мені чомусь не сподобалась пігментація, тому я вирішила взяти собі такий кремовий стік, і колір просто неймовірний. Він зараз на мені. Що саме такий персиковий з шимером колір дуже підходить дівчатам, які із блакитними очима. Візьміть собі на замітку. Друга моя знахідка — це пудра, також від Kiko. Тут в цілому всі продукти від Kiko. Вона матує, при цьому вона надає такого, знаєте, природнього гарного блиску. І останній наш лот — це блиск для губ. Він із таким трошки збільшуючим ефектом, також від Kiko. І знаєте, я коли його побачила, я зрозуміла, що він дуже схожий на мій блиск від Dior. Ну, можливо, зараз відтінок не такий. Коли я його тільки купила, він був абсолютно такого ж самого кольору. У мене відтінок 01, і по відчуттям, що той, що той збільшує губи, і мені здається, візуально не відрізняється. Тільки цей набагато бюджетніший. І це в цілому все.